Ха-ха-ха-ха. Ми знайдемо, хто це зробив. Крипер? Так, я хочу просто повідомити, у мене жертва. Добре. Так. Так, все, все, все. Ну, добре, будемо. Ой, о, ні. Всім привіт, друзі! Мене звати Майнкрафтер. Сьогодні це відео дуже прокляте. Мені треба навіть монтаж зробити. А мене не зроблений. А завтра викладувати. Завтра викладувати. Добре, завтра зроблю і викладу. Добре, я поки посплю. Ха-ха-ха-ха. Я вбивця. Зараз положу записочку. І він буде знати. Вже нічка. Я всіх вб'ю. Ха-ха-ха-ха. Ой, ой, доброе утро. Ох, раз. Ой, господи, тому мені надо мотузочка. Піти на вулицю. Садити. Стоп, стоп. Блін, я ходжу у сні, господи. Стоп. У мене? Ну, привіт, Майнкрафтер. Я невідомий ворог, я вбив твого сусіда, а потім тебе вб'ю. Записка. Стоп, хто це? Автор невідомий ворог. І це записка. Стоп. Ще поліція, доброго дня. Добрий день, що у вас таке? Що це за записку? Стоп. Це запис. Це. Ой, пробачте. Ну що? Що? Ну що? Там написано: "Привіт, привіт, Майнкрафтер, я невідомий ворог, я вбив того". Да, я не розумію. Ну добре. Я тобі дам тобі роботу. Ну, будь ласка. Зроби гарно. Добре? Добре. Ну що ж, я вже не розумію.
Я не розумію, хто це мені прислав якусь записку. Я сделаю. Зараз буду вам викладувати відео. Так. Ой. 2 години тому. Нове відео. О, я вже не розумію. Поки подивлюся на балкон. От мені цікаво, що мені делать? Мені я візьму всі речі, які знадобляться. Їду. Зараз броню візьму. Все, я пішов. Почекаю, когда будет, пока будет ночь, я потом зайду до цього дома проклятого. Мы сьогодні будем в проклятом домі. Да, два проклятые дома. Потім буде. А, да, це дуже страшно. Ну що ж, почекаю ночі, поки з'явиться, поки покопаю. Мені надо сделать таку невеличкий туннельчик. Може, потом озвусь. Зроблю невелику паузу. Зроблю невеличку комнатку. Буду там читувати. Буду кушать хлебушек. Пока будет ночь, я потом сделаю. Потім почну нове відео. Селяни, працюй! Працюйте, мої селяни. Поки ви не зробите цю роботу, я вам не дам ніяк. Ляна, ти що мене не дратуєш? Ви! Та я вже стараюся. Ніяких розговорів. Мені треба почекати Майнкрафтера до ночі. О, я чекаю так довго, так довго. Вже північ. Значить, закрито, закрито. Ідіть, работайте, слуги мої. А, хто це? Ніхто. Жителі.
Тихо, тільки, тільки тихо. Добре, я його заб'ю. Ну дуже. Майнкрафтера, привіт! Ти хочеш зі мною поборотися? Так. Ну, дай мені включити виживання, будь ласка. Добре. Але ні. Ні! Ні! Ти чого переключив? Щоб битися. Я не люблю битися. Я теж, мені теж страшно. Я знищу весь світ. Стоп, ти хочеш знищити оцей будинок? Це моя база ваша то. Ти хочеш ламати? Ні, хай буде. Я не розумію, навіщо тобі щось таке, щоб зробити моє село проклятим. Я хочу, я знаю твій канал, я підписан, і я твій хейтер. Твій, тобто хакер. Хакер? Я не розумію. Селяни, почекайте. Работаете? Это звичайні моби, вони на мене не работають. Ага, все ясно. Угу. Якщо думать, ти работаєш сам. Так. Це моє селяни слово. Ага, він на нас командує. Ну, добре, я вам повірю. Ага, а я тобі не повірю. Я знаю, що ти мені написав, потім ти мене вб'є. Я знаю все. Ой-ой, він дізнався. Ну, добре. Ну, я тебе знаю. Я тепер переміг. Тепер я можу вільно бачити, як вмер Майнкрафт. Як вмер Майнкрафт. 50 голови. І от тепер я знищу все місто. О, добре, ні? Стоп.
Далі буде. Мені дуже страшно. Що мені делать? Добре, сниму далі. А всем пока. Далі буде. Далі буде.